Вітаю! Сьогодні ми говоримо про Опанаса Сластіона. Це ім'я, знаєте, як синонім до слова «багатогранність». Художник, етнограф, архітектор, ще й музикант. Джерело наше – біографічний нарис. Спробуємо розібратися, ну як одна людина могла стільки всього в собі поєднати.
Доброго дня. Так, постать справді вражає. Народився він у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому, і коріння цієї різнобічності воно ж з дитинства. Батько іконописець, мати зналася на фольклорі, а на кобзі, уявіть, вчився грати у сусіда. Тобто мистецтво і народна культура, вони були поруч буквально з перших кроків.
Але ж професійний шлях, як я розумію, був не таким простим. Переїзд до Петербурга в сімдесят другому і одразу невдача зі вступом до Академії мистецтв. Це його не зламало.
Ну, скажімо так, випробування були, але допомогли свої. Земляк Порфірій Мартинович підтримав. І завдяки йому Сластіон спершу потрапляє до школи товариства заохочення мистецтв, до самого Крамського, а вже потім, у сімдесят четвертому, таки до академії. Щоправда, вільним слухачем, до Чистякова.
Ага. Але ж, мабуть, не лише формальне навчання було важливим. Я читала про неформальний гурток українців у Петербурзі.
Ох, безперечно, це дуже важливий момент. Мартинович, Костанді, Дубовський – вони збиралися, говорили про мистецтво, історію, Шевченка читали. Це середовище, знаєте, воно його дуже формувало як українця і митця.
І попри те, що він там добре вчився, медалі отримував.
Так, успіхи були, але його все одно виключили з академії. Формальна причина – вік. Але, по суті, йому просто не дали шансу позмагатися за золоту медаль. Отака історія.
Прикро. Але він, здається, не опустив руки. Особливо, якщо говорити про його захоплення Шевченком. Ілюстрації до «Гайдамаків», видані у тисяча вісімсот вісімдесят шостому. Це ж була не просто серія картинок.
Зовсім ні. Це була колосальна робота. Він знайшов мецената, що вже важливо, а потім глибоке дослідження. Вивчав історію, одяг, побут тієї епохи. Спеціально їздив в Україну, робив замальовки з натури. Це ж майже п'ятдесят ілюстрацій, великих і малих.
Уявляю собі.
Це була, власне, спроба візуально реконструювати епоху. Дуже важливий крок і для ілюстрування Шевченка, і для візуалізації української історії. І не тільки «Гайдамаки», він і інші твори Кобзаря ілюстрував.
Тобто оце його захоплення етнографією, воно вже тут проявилося. Він не просто малював, а досліджував.
Саме так. І цей інтерес ставав тільки глибшим. Навіть коли працював у військовому міністерстві з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятисотий, він використовував цю роботу для вивчення козацтва.
Щоліта поїздки в Україну, збір матеріалів. Він навіть спробував видати альбом «Старина українська» у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому.
Спробував. Щось пішло не так.
Так, сталася велика прикрість. Майже весь наклад загинув під час страшної повені в Петербурзі. Зберігся, по суті, лише авторський примірник.
Яка втрата, але він продовжив. І в тисяча дев'ятсотому році Миргород, новий етап, викладання, і, здається, саме там розквітло його захоплення кобзарством.
Абсолютно точно. Миргород став для нього, ну, таким собі центром етнографічних досліджень. А кобзарство – це була його велика любов і пристрасть. Подумайте тільки, він працював над портретами кобзарів понад п'ятдесят років, з тисяча вісімсот сімдесят п'ятого аж до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. Створив унікальну галерею.
І це ж не просто портрети.
Ні, звичайно. Він фіксував усе. Імена, звідки кобзар, який у нього репертуар. Він сам був чудовим кобзарем. Кажуть, сам Рєпін захоплювався його грою.
Чекайте, тобто він не просто вивчав збоку, а сам був частиною цієї традиції, це ж зовсім інший рівень розуміння.
Саме так. Він знав цю культуру зсередини. І це дозволило йому зробити ще один, ну, просто безцінний внесок. У тисяча дев'ятсот восьмому році, до речі, за ініціативи Лесі Українки та Климента Квітки, він разом із Філаретом Колесою почав записувати кобзарські думи на фонограф.
На фонограф? На початку двадцятого століття це ж... Це ж була революція, перші аудіозаписи дум в Україні.
Так. Уявіть собі цінність цих записів. Зберегти не лише текст, а живе виконання, мелодію, оту неповторну манеру. Записали п'ятдесят сім валиків, там є й записи самого Сластіона. І ці записи лягли в основу фундаментальної праці Колеси «Мелодії українських дум».
Неймовірно.
І він не зупинявся на цьому. Він навчав молодь кобзарству, сприяв створенню капели бандуристів у Миргороді. Він не просто зберігав, він прагнув, щоб традиція жила.
І при всьому цьому він ще й архітектор. Той самий український архітектурний стиль, який ми зараз бачимо в старих земських школах, це його робота.
Так, він був палким прихильником і, можна сказати, одним із творців українського національного стилю в архітектурі. Його найвідоміші проєкти – це саме земські школи. Це ж була частина великої освітньої реформи. Понад дев'яносто таких шкіл збудували за його проєктами на Полтавщині, Чернігівщині, Київщині.
А чим вони особливі, крім стилю?
Ну, крім впізнаваних рис, цегляний орнамент, трапецієподібні вікна, вежа над входом, там були й цікаві планувальні рішення. Наприклад, розсувні стіни між класами, що дозволяло об'єднувати простір. Досить інноваційно для того часу.
Художник, етнограф, музикант, архітектор – це я ще не все перелічила.
Ще були статті з мистецтвознавства, він підписувався «Опішнянський гончар», брав участь у підготовці академічного видання українських дум у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому, Писав спогади про Мартиновича, був ініціатором пам'ятника Шевченку в Миргороді, а під час революційних подій рятував мистецькі цінності. Заснував у Миргороді краєзнавчий музей у тисяча дев'ятсот двадцятому, передав туди свої роботи, свої колекції.
Просто неймовірний обсяг роботи. І це все одна людина.
Саме так. І важливо розуміти, що все це було для нього пов'язано. Мистецтво підживлювалося етнографією, етнографія знаходила вираження в музиці, в архітектурі. Він наче намагався охопити і зберегти українську культуру в усіх її проявах. На жаль, останні роки його життя були дуже важкими. Він застав Голодомор, помер у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.
Опанас Сластіон – це справді не просто ім'я, це ціла епоха в українській культурі. Приклад неймовірної працездатності і, мабуть, любові до своєї справи.
Безумовно, його спадок – це не лише картини, записи чи будівлі, це сам підхід, комплексний, глибокий, спрямований і на збереження, і на розвиток. І це, знаєте, змушує замислитися сьогодні. От як нам зараз у нашому такому швидкому, фрагментованому світі застосувати такий цілісний підхід до нашої культурної спадщини, як її не просто зберігати, а робити живою? Це питання, над яким варто подумати.